Що можна знайти на сільському городі з металошукачем XP ORX? Перший сигнальчик, ось така алюмінька. 20 копійочок 1962-го. Тюбик від зубної пасти. Монетку 1821 року. Тут трошки закисша, але тут видно. І відразу ось така ціла ложечка. Гляньте, хтось нею їв років 100 назад. Це вже залишки алюмінієвої ложки. Ось такі 2 копійочки 1936-го. Якесь таке дитяче кілечко з металу непонятно якого. Якась незрозуміла шайба. Ось така гільза. Ось такі 10 копійочок ходячка і одна.